Як не бути душним і занудним? Не будь душним і занудним. Я не знаю, якої відповіді ти від мене чекаєш. Як уникати розповіді про себе, а то мало що можу розказати, зате не дурак, можу підтримати різні дискусії. Що ж ти там про себе так не те розповісиш? Слухай, якщо ти не можеш контролювати, що ти розповідаєш про себе, серйозно, розповідай про себе, а для того, щоб не бути душним і занудним, не треба піднімати теми, які є душними та занудними. Ну просто якої саме відповіді ти від мене чекаєш? Ну давай я так ще скажу. Знайди лекцію, яка називається «Про що говорити на першому побаченні». О чем говорить с девушкой на свидании? Лекція, отдельная лекція є. І там я розповідаю про те, які теми треба підіймати на побаченні. Які теми треба, можливо, тобі підняти, щоб, ну, хоча б трошки ти почав в них розбиратись. Подивись ту лекцію, там є більш така розгорнута відповідь.